У мене перше вигорання тупо через 2 місяці було.
О,
Ми просто не відпочивали. Ми за перше літо зробили десь 60 треків. Зрозуміло, що дуже багато з них не повиходили, тому що в нас ще і прайс був такий 150 баксів трек. Ну, ми їх штампували.
це дешево.
Ну, ми почали дуже багато робити пісень іншим артистам, і через декілька місяців нам запропонували вже повноцінно стати артистом лейблу. Але нам сказали: ну, чуваки, ми якби будемо працювати, але вам треба там в зальчик піти, підкачатися. І ми такі: ну ладно.
Ну і взагалі, да, що те, ну, зачіска в тебе така.
Ну, почалася тотальна робота над нами, щоб ми були класними артистами, реально. І ми дуже, звісно, довго ламались. Ми такі: ні, ні, ми не будемо.
Ми бачимо свою музику, так, ми будемо робити, ми андеграунди.
Ми інші, ми не такі. Да. І ми дуже довго, ну, десь роки півтора ми реально знаходили такий спільний момент, що подобається нам і лейблу.
Угу.
Бо це було дуже важко.
Угу.
Ми постійно, типу, один одного намагалися перегнути.
І ми ще намагалися завжди переконати, що їм це подобається.
Да, і нас так само намагалися переконати, і було дуже важко.